Так, отже, дивимось на наші прилади. От подивіться, у нас є джерело, до якого через потенціометр, це великий оцей циліндр сірий, бачимо, так, призначений для регулювання напруги. Підключено котушку індуктивності через міліамперметр і паралельно до котушки індуктивності підключено вольтметр. Так, зараз я прилад наведу бли-, я камеру наведу ближче до приладів, щоб ми могли е, спостерігати за показами. Ну, в принципі, інш-, інше нас не цікавить. І мені, мабуть, трошки прийдеться ось сюди щось підкласти, щоб видно було шкалу. Ну, якщо напруга, то у нас все зрозуміло. Просто висвічуватиметься число на правому приладу, і ми... Е, так. І ми просто спостерігатимемо напругу. А міліамперметр, він, зверніть увагу, в мене зараз підключено до верхньої, до клеми і працює верхня шкала. Тобто, коли стрілочка покаже на десять, то це буде десять міліампер. Тобто орієнтуємося по верхній шкалі. Ясно? По оцій верхній шкалі орієнтуємося. Так, і зверніть увагу, до десяти в нас не буде, а після десяти яка ціна поділки? Скільки в одній поділці тут у нас маємо? два міліампери або нуль цілих дві тисячних ампер. Тобто, якщо в нас стоїть ось тут на оцій поділці, то якою буде сила струму? чотирнадцять. нуль кома нуль чотирнадцять тисячних. Ясно? нуль кома нуль чотирнадцять. Ясно? Якщо тут стоїть нуль кома нуль вісімнадцять. Ясно? Тобто кількість поділок оцих множимо, а в одній поділці два міліампера, отже множимо на два. чотири поділки множимо на два, вісім буде. Значить десять плюс вісім, вісімнадцять міліампер. Зрозуміло? Так. І починаємо проводити наш дослід. І готуємо табличку, зараз будемо записувати.